Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Mega Hide and Seek у Roblox. Так, зараз тут відібрали режим, зараз мапу будуть. Ну, а, на цій мапі в мене не дуже. Ну, так. Дальше. Головне нам зосередитися, хто буде сікером. Ну, сікер. Того що. Я хотів бути сікером, того що в мене нормально. Це, але в мене на сікера був сім відсотків. Зараз, можливо, буде вісім. Чи.
Дівчинка.
Чи. Ні, досі сім відсотків. Та майже я! Та ну як? Та майже я був. Погнали, погнали, хо... погнали ховатися.
А чо, а чого ти без пістолета?
Я на світ не граю. Я граю в Mega Hide and Seek. Ну тут <laughs> хороша схованка, я знаю, дівчину, дівчинка, але тут з хорошого тут лише пістолет. І трохи коїнів. Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі.
А потім Майнкрафт.
Так, б. Я вільний якось. Ой, тут телепорт, до речі. До речі, що я. Ти що тут робиш? Я бачу. Блин, а я скоро кінчиться. Алло. Ну все. Тепер мій час страждань. Так що ти, пацан, тут заглох? Ем, куди я полетів? Сюди. Поняв? О. Забираю коїни і ховаюся від сікерів. Ледь не впав. А ти що мене так лякаєш? Блін, там сікер. Кого там? Сік? Там сік? Ні. Фух, я думав, що там сік уже. Так, що там? Дають. Та поняв. Та поняв. Та я тут ховаюся. Та й тут я поняв. Я поняв, десять діамантів дали. Та мене зараз не до того час.
Ти що, да? Що там мене так лякати? Поняв, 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 поняв. Ну все, ну що далі робити? Тихо будь. Там хто? Та ти, ти знову мене лякаєш, ну чел. Та що там пікає, ну там що, попкорн зварився? Ні! Куди мене телепорт? Ну, ризикуємо. Ризикуємо. А, нікуди толкового. Да. Ото я так поризикував. Ну, якщо в мене тут є плюс. А, та й чорт, за робокси, в мене ноль. В мене робоксів ноль. Inventory. Ем, той. Emojis. Sprays. Активовую. Можу написати. Як там той спрей пише? Я хочу спрей написати. Ну, два сікери мене шукають тут так довго. Але я і рухатись не хочу. Себе раптом не спалити. Хіка я не бачу. Шоп. Я пам'ятаю, що я тут на комп'ютері. У мене ще на комп'ютері є. А я а, а в мене скільки? У мене нема. А в мене сто п'ятдесят. Ну потім купимо. Того, що в мене на комп'ютері. Ну, я. я... Блін. Мені, походу, десь хана буде. Ну, значить, валим. Валим звідси, валим, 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 валим. Та боже, ну що там давай? Я ти хочу більше тих. Ні! Стік! Пожалуй! Пожалуй! Блін. Ну добре, що там? Дали плюс спрей.
Мяу.
Ну, можемо і цей ще спрей активувати.
Мяу.
А! Знаєте що? Я забув з вами привітатися. Привіт!
Мяу.
І випустіть. Дайте хоч спрей намалюю. Е. То двох не зловили. Того, що їм, блін, повезло. Того, що я такий тупий. Ось один чувак дискорент був. Так, нові чуваки ще й. Нові чуваки зайшли далі, яка. Ну, мені не подобається режим. Оцей режим не подобається. Ну, добре. Плюс сто коїнів, до речі, можемо та... Плюс п'ятдесят коїнів. До речі, можемо на... і купити. Ух є. І зараз в інвентар заходимо. Pets. І активовуємо. Все. Добре. А хто стік? Чого ти в чаті п'є? Я не поняв. А, то Кетлау це. А, я не. Друзі, напишіть під коментарем. Я, я не дивився, я дивився в чат. Чи мене на тому вибрали, ну, цим, тому що дивно. Ну, я не дивився, реально. Можна? Ну, будемо вбивати. Ну, хто там, що? Плюс п'ятнадцять діамантів. Що тут за діаманти? Ле... Лев був. Прикольна музика, до речі, скажу вам. Можу й потанцювати, помахати ручкою, потанцювати ще раз. Туди, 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 давайте, ну випустіть нарешті, я вже хочу всіх ловити. Я, я раз на те пішло. Алло, де я є? Ще лікус. Тут челік. Ну, до речі, kitchen. Kitchen. Я впав. Чекайте, що в мене тут? Та що в мене тут за нагороди? Я зараз тут нічого не бачу. Плюс сорок діамантів. Де? Я туди сам тепаюся, я не хочу туди. Я побачив, куди я хочу.
А ця дівчинка біжить, бо не знає, що треба робити, та чорт, як я впав. Який я нуб. Та ти дівчуля, та вмри вже нарешті. Нарешті. Ти мене чел. Він кудись туди забіг. Не, отам. Давайте його. Та як я? На комп'ютері графіка набагато краще. А той тупо залягався і впав. Поняв. Поняв, поняв. О, там ще коїнів. Ну, чого я коїна не зловив? Ну, далі я ніде не бачу. Де ти так від першого лиця так? Я тут зараз. Я. Як ти туди попав, чел? Та від першого лиця неудобно. А. Поняв. Можливо, він від чого так. Там заскакнувся, але. А ні, воно туди кидає. Ого. А люди то не бачать. А люди то ось там. Як вони туди зайшли? Чи дасться мені перепригнути? Тут у них не вдалося. То як вони туди дістались? Ай. Ну я лише ще зловив сімьох. Ой, яких сімьох? Трьох людей всього лиш. Ну. Та, та я. Та, та.
Я скоро з ума зійду, яка тут графіка погана. Грав би я на компі, то все. Лі... То... Що це таке? Мені здалося, що тут челик реально сидить. Ну, а де? Там, походу, челик сидів. Заліз під дзеркало. Ну вже давайте нарешті і від такого лиця підемо. О, туди. Ви якраз саме, пацанчики, туди. Як? Ну все, пацанчики, ви туди залетіли. Так конкретно. Ну що, давай тебе. Дуй звідси, чел. О, я там дещо знайшов. Ні. Та як? Та я хоч. А я тупо злий. Зомбі режим. М? Дальше спрей є. Спрейс. Але я хочу цей. Ладно. Я взагалі то знаю. Тільки мені не треба сердечко. Мені треба це. Ні, не я. Це було близько. До речі, Белла. Белла. Е, я не, не подивився, який тут режим. Да.